У цій в'язниці для психічно хворих злочинців у маленькому бельгійському місті Тюрнхаут ґвалтівник Франк Ванденблекен перебуває уже 30 років. Він зґвалтував багатьох жінок, одну зі своїх жертв убив. Чоловік каже, що не міг і досі не може керувати своїми нездоровими потягами.
Het is een drang die groter is dan mijzelf en die ik rationeel kan weergeven, maar waar ik niets tegen kan doen.
Ця схильність, вона просто в мені. Коли у мене стрес або напруження, я просто не знаю, що роблю.
Als ik onder stress en spanningen kom, ja, dan ben ik mezelf niet meer.
Тоді я взагалі не можу себе контролювати, тож я маю сидіти тут.
Питання про життя на свободі для Ванденблекена узагалі не стоїть. Він ізольований від суспільства до кінця його днів і не без власного бажання. Але жити так далі він, за власними словами, більше не може.
Geef mij dan maar euthanasie.
Так, було б краще, якби я міг померти.
Als mijn levensomstandigheden niet kunnen veranderen en mijn psyche zo blijft zoals het nu is, maar dit is niet...
Це краще, ніж життя тут. Якщо мій психічний стан не покращиться, я не бачу іншого виходу. Який сенс у такому житті?
Dit heeft geen zin.
Через суд Ванденблекен домігся права на евтаназію. Адвокат Йост Вандервельпен допоміг йому у цьому. Він отримав висновки двох психіатрів, які підтвердили, що психологічні страждання Ванденблекена нестерпні. Що мотивувало адвоката взятися за таку справу?
C'est la première fois que quelqu'un m'a demandé de
Для мене це було дуже важко. Зазвичай я захищаю ув'язнених, які хочуть реалізувати своє право на людяні умови утримання.
défendre une cause dans laquelle
Уперше я взявся захищати ув'язненого, який хоче скористатись правом на людяну смерть.
cet homme-là demande de mourir d'une façon digne et humaine.
Ванденблекен виріс у робітничому передмісті Антверпена. Тут і почались його збочені фантазії. Він вистежував жінок та нападав на них. Жертвам, яким вдалося вижити, та їхнім родичам він завдав глибоких психологічних травм. Практично жоден мешканець містечка не висловився за те, щоб Ванденблекен жив далі.
Je suis chrétien.
Я віруюча християнка, і загалом я проти евтаназії, але йому мають дозволити спокійно померти.
Normalement, je suis contre une personne qui prend sa vie, mais dans ce cas-là, je pense que c'est mieux pour tout le monde.
Так буде краще для усіх, а чоловік більше не страждатиме.
Le monsieur, il ne doit pas souffrir.
I find it good if the man wants to die.
Це його власне рішення померти.
It's his choice.
По-моєму, так краще.
And for me, it's, we must not pay for the man because it costs us a lot.
Не доведеться більше за нього платити, адже його утримання багато коштує.
Утримання ґвалтівників – проблемне питання у Бельгії. Можливостей для належного лікування мало. Ванденблекен, будучи психічно хворим, був визнаний неосудним. Відповідно, його відправили на примусове лікування до психіатричної лікарні, але він не отримав жодної терапії. Європейський суд з прав людини не раз засуджував Бельгію за те, що психічно хворих в'язнів практично не лікують.
L'État belge s'est arrêté à l'étape « on vous enferme ». Et ça, c'est absolument terrifiant de voir qu'aujourd'hui, il y a peut-être ce lien de causalité qui apparaît entre la responsabilité de l'État d'enfermer quelqu'un qui est malade et la conséquence qui est que cette personne-là, poussée au désespoir parce qu'elle n'est pas soignée, demande la Mort.
Бельгія просто запроторює людей в лікарню і все. Це жахливо. Саме держава несе відповідальність за те, що з часом ці люди втрачають надію та хочуть лише смерті. Це свого роду прихований смертний вирок.
Під час процесу Ванден Блекена багато інших в'язнів, які також хочуть домогтися дозволу на евтаназію, звернулись по допомогу до адвоката Вандер Вельпена. Але виграти такий процес непросто. Необхідно довести, що страждання в'язня нестерпні, а його психічна хвороба невиліковна. Ванден Блекену це вдалося.
Wat zin heeft dat?
Я тут закритий і мушу 23 години на добу сидіти в камері.
Ik wil zeggen, als je hier maar ziet te zitten, ja, dan kun je even gewoon een bloempot zetten.
Що це дає?
Hè. Ik ben een mens en wat ik ook gedaan heb, blijf ik nog altijd een mens.
Байдуже, що я накоїв, я все ж таки людина.
Невдовзі Ванден Блекен помре. Він готує себе до смерті разом з тюремним священником. Лікарі, які здійснюють евтаназію, спантеличені справою Ванден Блекена. Таке застосування евтаназії не відповідає їхнім переконанням. Однак одному із них таки доведеться виконати це судове рішення.